На центральній вулиці Ужгорода, Корзо, ведуться ремонтні роботи в підвалі одного з будинків. За словами мешканців, ремонт ведеться без їхньої згоди і може призвести до руйнації будівлі. Всі мешканці житлового будинку на Корзо 11 проти будівництва. Переконують, будівлі більше 120 років і вона є однією з найстарших на вулиці. Перебуває в аварійному стані і жоден ремонт чи добудову в ній робити не можна, тим більше в підвалі.
Хочу зауважити, що в 2007 році даний власник цього підвалу проводив ремонтні роботи, які заключались в тому, що він підкопав фундамент в глибину 1 метр. Після цього дім просів. У нас є фотографії, що тут відбувалося 5 років назад. Будинок просто-напросто порвало. Ми боїмося за своє життя, тому що не хочемо, щоб повторилося те, що було 5 років назад.
Мешканці і власники сусідніх крамниць емоційно реагують на будівництво, яке ведеться в них практично під ногами.
Я працюю тут 25 років. Людина прийшла з грошима, ну і що, означає, що він все може робити? Ну як це можна? Він мене не запитався. Я, наприклад, навіть люди заходять в магазин і кажуть, ви не боїтеся, що ви впадете в підвал?
А якщо воно обвалиться, тут глиби такі по пів куба каміння на болоті. Хто угол дома копає, це сук, на якому сидиш.
Але будівельників це мало турбує. Попри незгоду людей, вони продовжують свою справу. Робітники завезли будівельний матеріал, цемент, виносять з підвалу брили каменю. Виконавець робіт каже, всі документи на будівництво має.
Проект пройшов будівельну експертизу. Проект. Так, можна я вас Я прошу, не перебивайте, бо я не буду говорити в камеру тоді. Є порядок. Я говорю, проект пройшов експертизу. Ми отримали законним чином дозвіл, декларацію про початок виконання будівельних робіт.
Не проводиться знесення якихось стін, укріплення або щось. Проводиться переоблаштування входу в зазначений підвал, тобто переоблаштування з вулиці Корзо.
Представники міської влади запевняють, на будівництво є відповідні документи, але обіцяють перевірити, чи ведеться воно згідно з затвердженим планом.
Ми вишлемо туди своїх спеціалістів, які перевірять, чи дійсно воно робиться у відповідності з усіма державними будівельними нормами.
Щойно знімальна група телеканалу Тиса-1 завершила роботу, очевидець почув погрози на адресу журналістів.
Прораб сказав, що він подзвонить в якісь місця, яких, як кажуть, телебачення Тиса, журналіста уволять з роботи.
Наразі мешканці хочуть зупинити будівництво, бо вважають його незаконним. Подали запит в прокуратуру міста і чекають на відповідь. Тим часом ремонтні роботи в підвалі активно тривають.